Росіяни завдали чергового терористичного удару по цивільному населенню у Запоріжжі. За даними голови Запорізької обласної військової адміністрації, постраждали щонайменше вісімнадцять людей, в тому числі шестеро дітей.
Зараз постраждалим надають всю необхідну допомогу. Фахівці працюють на місці, тому закликаю місцевих жителів бути обачними та не чіпати уламки, які ще можуть бути небезпечними. Очільник Запорізької О В А Юрій Малашко.
Ймовірно, окупанти застосували новий вид озброєння. Слідство встановлює, яким саме ворожим об'єктом нанесли удар. Очевидці зазначають, що на місці вибуху залишилась невелика вирва та дуже багато уламків. Водночас у ЗМІ повідомили про падіння рештків безпілотника в одному з міських парків. В мерії кажуть, що є низка звернень від громадян про пошкодження вікон у квартирах поблизу. Відомо, що міська влада вже виділила будівельні матеріали, аби закрити вибиті вікна. На місце трагедії відразу прибули медичні служби та працівники Де Ес Ен Ес. Комунальники ліквідовують наслідки вибуху.